У цьому домі живе пан Віктор. Каже, 25 травня його вдома не було. Тоді якраз поїхав в село до родичів недалеко від Запоріжжя. Йому подзвонили сусіди та шокували. Росіяни обстріляли ракетами Запоріжжя. Руйнувань зазнав і будинок Віктора.
Коли вибух стався, мене вдома не було. Я знаходився в Юлівці, в селі там. Невестку відправляли на Западну, виїжджали, там сильно обстріли великі вийшли. А мені подзвонили, що, говорить, в тебе горе. Коли я приїхав, нема ні вікон, повибивало вікна, зірвало 7 листів шифера, от, вирвало провід на напругу. Ну, мені сказали, що там зібралися в школі за допомогою. Ну, я туди не ходив, ніде нічого. А сусідка дала телефон нашої квартальної. От. Я обратився, спитав, говорю, отак, отак, вона сказала, у нас, говорить, там на вулиці, де це більше розруха більше була, от, є Олександр Павлович, бригадір. От. Ну, я ні до кого не ходив, десь через час прийшли усі дівчата з райисполкома і це Олександр Павлович. Подивилися, зняли все. Якось вони оперативно так спрацювали, що велике спасибо і квартальній, і внимание райисполкома. От, дуже дякую за допомогу.
Віктор каже, ремонт тривав кілька днів. Спочатку вивезли все будівельне сміття, а потім вставляли вікна та ремонтували дах. Будівельні матеріали надали від міської ради, а роботи виконували працівники комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
Вони мені застеклили вікна усі. От. Це кроме маленьких, а таке всі здорові, то на второму то все повиривало. От. Застеклили вікна, шифер, поставили і дуже швидко. Обленерго заработало швидко, приїхали. Ну, це все райадміністрація, я говорю. Дуже дякую. І також квартальна дуже ну, сердечно віднеслася до нас. От. Оце велика подяка нашій райадміністрації за таку допомогу. Якби всі так працювали, мені кажеться, ми б все по-другому жили.
Попри постійні обстріли, пан Віктор їхати в евакуацію не збирається. Каже, важко, переніс два інсульти.
Во-первых, інвалід, тяжело переміщатися.
В своє время якось не була можливість виїхати через церкву. От. Я не поїхав. Близьких евакуювали. Ну там вже Юлівка, там вообще невыносимо.
Там у вас рідні живуть, так?
Да.
Заявку в Дію на компенсацію від держави за зруйноване майно пан Віктор також не подавав. Каже, вважає, що йому і так достатньо допомогли. А є люди, які ще більше постраждали, і їм ці кошти більш потрібні.